Добрий день.
Добрий день.
Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, правопорядку, протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту. Пропоную обрати голову комісії і секретаря. Секретарем пропоную обрати Кладко, головою пропоную обрати вас, Пилипася. Голосуємо. Василенко за.
Пилипась за.
Кладко за.
Так, голову комісії обрали, секретаря обрали. З порядком денним, з питанням, які стосуються нашої комісії, все переглянули, ознайомилися, ніяких запитань немає, можемо голосувати по питанню.
По питанню.
Добре. Тоді питання перше. Це про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни, захисників і захисниць України на 2025-2027 роки. Виконання цієї програми забезпечується за рахунок коштів бюджету Руськополянської сільської ради територіальної громади на відповідальний рік з уточненням та іншими джерелами, не заборонені законодавством. Завдання програми у нас є, сама програма є. Заперечень в мене немає, в когось будуть заперечення.
Немає.
Немає.
Тому пропоную до голосування. Василенко за.
Пилипась за.
Кладко за.
Комісія вирішила підтримати проект рішення про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни, захисників і захисниць України на 2025-2027 роки. Наступне питання про затвердження програми для забезпечення виконання рішень суду, сплати судових зборів, штрафних санкцій та витрат, пов'язаних з виконанням виконавчих документів на 2025-2027 роки. Ознайомилися, у мене питань немає. В принципі, ця програма та сама, що вона і була, але на наступні роки продовжується. Якщо запитань немає, пропоную до голосування. Василенко за.
Пилипась за.
Кладко за.
Комісія вирішила підтримати проект рішення про затвердження програми для забезпечення виконання рішень суду, сплати судових зборів, штрафних санкцій та витрат, пов'язаних з виконанням виконавчих документів на 2025-2027 роки. Наступне про затвердження програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчиненню ними повторних злочинів Руськополянської територіальної громади на 2025-2027 роки. Якщо ми пам'ятаємо, десь влітку була сесія, нам доповідали з цього питання, відповіді ми отримали, зараз запитань до них більше немає, тому прошу перейти до голосування. Василенко за.
За. Пилипась.
За. Кладко.
Комісія вирішила підтримати проект рішення про затвердження програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчиненню ними повторних злочинів в Руськополянській територіальній громади на 2025-2027 роки.
І наступне питання про затвердження програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт на 2025-2027 років. Коли суд у вигляді адміністративного стягнення накладає громадські роботи, щоб виконком сільської ради мав право залучати їх до таких робіт суспільних, і вони виправлялися шляхом корисних робіт для суспільства. У мене запитань немає, тому прошу до голосування. Василенко за.
За, Пилипась.
За.
Комісія вирішила підтримати проект рішення про затвердження програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт на 2025-2027 рік. Наступне питання про перенесення розміщення приміщення для роботи дільничих виборчих комісій та приміщення для голосування звичайних виборчих комісій номер 710720 та номер 710703. Обґрунтування ми з вами почули, так як знаходяться на сьогоднішній день виборчі комісії в закладах, де навчаються діти, для того, щоб не заважати навчальному процесу, були вибрані інші міста, які місця для проведення виборів, тому в мене питань немає.
Угу.
Голосую за.
Голосуємо.
Василенко за.
За.
За, Пилипась.
Комісія вирішила підтримати проект рішення про перенесення розміщення приміщення для роботи дільничих виборчих комісій та приміщення для голосування звичайних виборчих комісій номер 710720 та номер 710703. Наступне питання про внесення змін в рішення сільської ради номер 2312 7 від 22 травня 2020 року про внесення змін в рішення сільської ради від 19 червня 2019 року про затвердження графіку роботи відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Руськополянської сільської ради та сектору територіальних підрозділів відділу ЦНАП виконавчого комітету Руськополянської сільської ради від 15.12.2020 року про затвердження графіка роботи територіального підрозділу відділу ЦНАП виконавчого комітету Руськополянської сільської ради. Відповідно, графіком ознайомлювалися. Графік зроблений для того, щоб людям було зручніше отримати послуги в Центрі надання адміністративних послуг. У мене запитань немає до проекту цього рішення, тому прошу до голосування. Василенко за.
Пилипась за.
Котко за.
Комісія вирішила підтримати проект рішення про внесення змін в рішення сільської ради від 22 травня 2020 року про внесення змін в рішення сільської ради від 19 червня 2019 року про затвердження графіку роботи відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Руськополянської сільської ради та сектору територіальних підрозділів відділу ЦНАП виконавчого комітету Руськополянської сільської ради від 15.12.2020 року про затвердження графіка роботи територіального підрозділу відділу ЦНАП виконавчого комітету Руськополянської сільської ради.
Наступне запитання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Руськополянської сільської ради та територіальні підрозділи відділу Центру надання адміністративних послуг Руськополянської сільської ради в новій редакції. Наскільки я пам'ятаю, там додавалося 5 послуг, які будуть надавати, тому не заперечую.
Послуг.
Прошу до голосування. Василенко, голосую за.
Пилипець за.
Левко за.
Комісія вирішила підтримати проект рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Руськополянської сільської ради та територіальні підрозділи відділу Центру надання адміністративних послуг Руськополянської сільської ради в новій редакції. Все питання комісії з питань прав людини, законності, правопорядку, протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту закінчились, які виносилися на розгляд нашої комісії. Тому пропоную закрити комісію. Всім дякую за роботу. Успіхів!
Дякую.